Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті гарантійний, до речі, до речі, гарантійний ремонт. Це е, косарка TRESZER T R V вісім. Е, чому T R V вісім? Тому що мені так більш подобається. Хоча вона називається T V R вісім. Е, сама моднява техніка в даному році від виробника Бензогурт. Фірма, до речі, те, що ви там говорите, там, що там хрінь, там всяка, ну не знаю, вони, вони мені подобаються, я з ними співпрацюю дуже-дуже давним-давно, це не реклама, ні. І якщо щось мені потрібно, я дзвоню, замовляю, навіть якщо мені потрібна розсрочка, всі мене знають, без питань, жодних нюансів. Техніку купували в мене, можливо, ранньою весною. Зараз вона не запускається. Якось так. Ну, можна спробувати. І на заслінка внизу, тому що, можливо, її там залили. Ну, так як і сказав клієнт, дійсно вона не запускається. Що потрібно зробити, якщо у вас немає зовсім нічого, ну, свічка мокра, або неправильно запускали, вишморгуємо лишнє. Ну, лишнього там не вишморгується. Якщо у вас є якийсь інструмент для перевірки, там, ну, якщо ви з цим працюєте, то ви повинні знати, що модуль запалювання, він живий, без, без жодних ознак. Ну, якщо ви займаєтесь ремонтом або продажею, або там гарантійним ремонтом, ви повинні знати, що робити з технікою, коли вона заїжджає вам по гарантії. Це самі-самі елементарні речі. Перше, це е, перевірити модуль запалювання. Якщо у вас немає ні хрена, то ну, значить ви ну, нічим не займаєтеся. Е, потім е, перевірити Е, стан залиття циліндропоршневої групи. Якщо з неї лється, то е, це або не працює модуль, або е, карбюратор лє, або десь там якась там продирка сталася. І це все буде виконуватись за ваш власний рахунок, тому що ви дали цю гарантію. Першим ділом ми перевіряємо, ну, свічку у мене Вінзор. Така от сама-сама гівняна. Чому гівняна? Тому що вона може працювати п'ять хвилин, може працювати десять хвилин, може працювати місяць, а може і рік. Тому вона є гівняною. Але е, це в мене перевіркова, якщо там от на камері видно, не знаю, от якщо здвинути, і отам от, отам от у мене валяються свічки. І з тих усіх свічок я якусь беру, та що вже перевірена, і пробую. Так як е, свічка мокра, потрібно також затиснути газульку, але е, повітряна заслінка повинна бути лише внизу. Ну, в принципі, ми виявили причину несправності. Зараз давайте такі на камеру це все діло зробимо. Це та свічка, яка була встановлена. B M шість A L D. Вкручуємо її назад. Все як є. Тумблер включений. Не подумайте, що я вас там наколюю. Заслінка внизу. Давайте, у мене ноги всі нахрен побиті. Я ще о, не знаю, як вам показати. От ти, блядь, от ти. Цю всю хрінь. Я ще он ногу жахнув. Щиколотку. Щиколотку жахнув після <clears throat> ремонту з бананового ящика. Хто бачив там шортс, то ті зрозуміють. І дергаємо газульку, натискаємо дужче, чим потрібно, і дергаємо. Що не так? А, це ж ця, що не працює. От вона. Не працює. Я думаю, що за хрінь? Наче ж працювала.
Знімаємо та, що була встановлена, і вкручуємо дешманську, гівняненьку, вінзоровську. Чому гівняненьку? Тому що вона йде в комплекті з циліндропоршневою групою. Газульку, тумблер вимкнений внизу. Пробуємо. Ну, якось так. Так що після цього всього ми знімаємо свою перевіркову, перевіркову свічку і вкручуємо, вкручуємо іншу новесеньку, торч, отаку от штучку. Це все діло являється гарантійним ремонтом. На бензогурт я дзвонити не буду і нічого повідомляти не буду, тому що, ну, який сенс? Сенс в цьому всьому? Ніякого. Що я цим відео хотів вам сказати? Якщо ви купуєте техніку, от коли ви бачите там, ну, от, наприклад, TRESZER в інтернеті, ви його придбали в інтернеті, але вся оця штука лягає на безпосередньо сам бензогурт. Тобто ви придбать придбали, гарантійник вам виписали, і е, якщо якась штука сталася, е, то ви все відправляєте на Київ. Потім Київ вирішує, чи ремонтувати, чи ні. Ну, зазвичай вони ремонтують без жодних нюансів, якщо, звісно, ви не налили туди чистого пального. Якщо ви налієте в бензобак чистого пального, то ніхто вам ремонтувати не буде, навіть ну, ні Штіль, ні Хускварна, жоден із брендів не відремонтує вам безкоштовно по гарантії. А якщо ви купуєте в магазині, де е, сам власник магазину говорить, що гарантія, якщо десь якісь нюанси, то гарантія, от приносите назад, тут в магазині все вирішиться. У мене по гарантії е, дана техніка, люба техніка, яка придбана в магазині, е, все це діло вирішується на протязі там, е, два-три дня і все. Тобто я техніку відремонтував і далі вона поїхала до свого клієнта. Якось так. Так що, ну, а ви вже вирішуєте, що вам брати там, е, і як вам брати, в кого купувати. Тут на даний час от вам гарантійний випадок. Просто вийшла з ладу свічка. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.